Зараз покажу, як зробити ось такі сережки з бісеру та перлів у техніці ручного ткацтва. Виглядають стильно, а робляться зовсім нескладно. Для виготовлення таких сережок мені знадобиться японський бісер Miyuki 11 розміру, золотого кольору, круглої та циліндричної форми. Річкові перли я обрала із вертикальним отвором. Нитка для бісероплетіння нейлонова. У мене кремового кольору, але краще підібрати під колір бісеру. Голка для бісероплетіння. Ось така тоненька. Фурнітура для кріплення сережок. Буду використовувати кінцевик слайдер або трубочка. Зазвичай використовується для браслетів, але чудово підходить і для сережок. Також знадобиться ось такі звичайні швензи. Уся фурнітура виготовлена з нержавіючої сталі золотого кольору. Додаткові матеріали – це ножиці, плоскогубці, а також клей. Спочатку відмотую нитку з катушки. Беру середню довжину, бо з занадто довгою ниткою мені працювати незручно. На один кінець фіксую бісерину. Вона буде стопорною, в кінці її приберу. Ось цей кінець нитки залишаю приблизно 5-7 см, щоб зручно було потім зафіксувати її та зробити вузлик. Починаю з циліндричного бісеру. Нанизую 4 бісерини, і це буде довжина плетіння. Плести буду в ширину, згодом покажу, що я маю на увазі. Нанизала бісер, тримаю плетіння ось таким чином. Беру одну бісерину на голку і проходжу через саму нижню бісерину зверху вниз. Затягую. Бісерина має стати поряд. Далі заводжу голку в праву бісерину, яку щойно додала, знизу вверх і підтягую нитку. Все, можна сказати, принцип плетіння зрозумілий. Далі буду виповнювати такі самі дії. Беру ще одну бісерину, заводжу голку зверху вниз у ліву бісерину, потім знизу вверх у праву та підтягую нитку. Спочатку може здатись, що плетіння виглядає нерівним, але це поки що. Переходжу на наступний третій ряд. Перевертаю плетіння так, щоб знову плести знизу вверх, мені так зручніше. А далі повторюю все так само. Загалом буду робити 7 рядів. Саме така кількість підходить під розмір мого кінцевика. Кількість рядів обирайте самі, дивлячись, якого розміру ви оберете фурнітуру. Повертаюся до питання, чому обрала плести саме в ширину, а не нарощувати довжину. Це дозволяє розташувати бісерини вертикально, а не горизонтально. Завдяки цьому частина ниток буде ховатися в кінцевику, а з іншого боку будуть вільно звисати китиці.
Тепер фіксую останній ряд плетіння для надійності і переходжу до наступного етапу. Тепер буду робити китиці. Для цього змішую круглий і циліндричний бісер, набираючи 31 бісерину по черзі. Тепер додаю перлину. А завершую набір циліндричною бісериною. Щоб усе трималося, пропускаю останню циліндричну бісерину та повертаюся голкою у зворотньому напрямку через весь ряд. Підтягую нитку, але без сильного натяжіння. Ось так це має виглядати. Тепер нитка з голкою зверху. Фіксую проміжний результат вузликом, чіпляючись за опорну нитку, яка утримує плетіння. Так як ця частина плетіння буде ховатись в кінцевику, тому вузлики видно не буде. Таким чином роблю кожну китицю. Коли нитка закінчується, їй потрібно додати нову. Я спочатку фіксую ту нитку, яка в мене закінчується двома вузликами, а далі фіксую нову, чіпляючись за ту саму опорну нитку, яка тримає плетіння. Коли майже доходжу до кінця, не забуваю зняти стопорну бісерину та зафіксувати кінець нитки вузликами. Останні штрихи і сережка готова. Відрізаю зайві нитки та буду закріплювати вузлики клеєм. Видавлюю його на окрему поверхню і з зубочисткою акуратно промазую вузлики. Чекаю, поки клей застигне. Беру кінцевик трубочку і плоскогубцями відкриваю ось цю кришечку. Далі дуже акуратно проштовхую перший ряд бісеру, щоб не порвати нитку. Тепер закриваю кришечку. Тут потрібно трохи постаратися. Залишилося тільки закріпити швензи. Плоскогубцями розкриваю кільце, продягаю кінцевик і закриваю.
Ще раз покажу сережки зблизька. Цей золотий бісер мене просто підкорив. І хоча це не бісер із покриттям 24К, виглядає він справді як золото. Також продемонструю, як ці сережки виглядають на мені. Напишіть в коментарях, як вам такі сережки. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.